А що, якщо в українську традиційну кайдашеву сім'ю підселити того, хто, так би мовити, почує кожного? От тільки є нюанс. Взимку 24-го року у кіно вийшов фільм "Уроки толерантності" від режисера Аркадія Непиталюка, що відомий вже картиною "Припутні". "Уроки толерантності" розповідає про звичайну, як би ще сказали, середньостатистичну українську сім'ю Найдюків із провінційного міста зі своїми проблемами і боргами.
Батько он у гріші сидить, пиво п'є. Ти в гаражі своєму задрипаному. Ти бачила, які артистки, як ти?
І ось, щоб залатати ці самі борги, мати сімейства, а за сумісництвом вчителька у школі та єдина годувальниця, мама Надія, вирішує записати сім'ю на участь у новій програмі від уряду з адаптації до представників ЛГБТ ком'юніті.
Програма "Уроки толерантності — шлях в Європу". В жопу.
Її суть у тому, що до родини приїжджає представник ЛГБТ, мешкає з ними разом кілька тижнів і спілкується з ними.
Наконец-то в нас дома буде інтересна движуха.
А за успішне проходження програми учасникам обіцяють зробити знижку на комуналку.
І хочу зробити вас не тільки нормальними людьми без бидлоства і убогості, а й розчитатися з усіма нашими боргами.
І як і в праворадикалів, які, ще не дивившись фільм, але вже його засудили й обурилися, так і в сім'ї чоловік та син починають також протестувати.
Інтересна пропозиція геям за гроші продатись.
Але безвихідь таки змушує їх погодитися.
Готовий, що в нашу квартиру поселять гея. Та хер там, ніфіга я не готовий.
І ось з'являється він, активіст ЛГБТ-спільноти Хмельницького гей Василь, якого зіграв актор Акмал Гурезов. І з одного боку його хотіли зобразити як звичайного собі чоловіка, тобто стандартне розвіювання міфів, що це не хтось там, не знаю, неординарний, ненормальний, нестандартний. А його зовнішність, наприклад, цілком собі звичайна, що навіть голова сімейства дивується.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А гомосексуал де? Він завтра прийде?
Та й професія його така стереотипно, така чоловіча, маскулінна, він сантехнік у ЖЕКу. Але з іншого він все ж виділяється, бо має творче хобі, займається йогою та всякими такими практиками, вміє робити масаж, а головне, він виявляється психологом для всієї родини.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Бо раптом знаходить ключ до кожного з них. І так, він не професійний психолог, але для фільму він потрібен як такий своєрідний прийом. І ось насправді головна суть фільму. Він не про ЛГБТ.
Ось це так поворот.
Точніше, не стільки про ЛГБТ, як про сімейні цінності та про наше суспільство загалом із його тарганами в голові, як говорить сам режисер.
Фільм про толерантність до будь-кого.
Скажімо, не тільки йдеться про толерантність до ЛГБТК плюс людей, да, тому що в нас є персонаж гей, але й до чоловіка, до дружини, дружини до чоловіка, батьків до дітей.
Про вихованість.
Так що ті, хто називає цей фільм антисімейним, показує лише те, що фільм то вони взагалі і не дивилися. Василь є фактично лише тригером для початку конфлікту фільму. Він є таким собі лакмусовим папірцем, який лише робить більш видимими наявні проблеми у сім'ї.
Друзі, сенсація. Нас попалили.
Бо найкраще людина пізнає себе, лише стикаючись з іншим. Коли я говорю інший, то використовую філософський термін. Інший – це той, хто відрізняється від мене і має досвід, відмінний від мого. Іншими для людини можуть бути як представники інших віросповідань чи національностей, так і, наприклад, жінка є іншою для чоловіка і навпаки. Чи люди з різними сексуальними орієнтаціями є іншими одне для одних. Зрештою, кожен з нас є іншим одне для одного. Є я і не я. І повертаючись до початкової думки, якраз стикаючись із оцими от не я, ми починаємо перш за все пізнавати і самих себе.
Хто я?
Ця думка висловлена німецьким філософом Фіхте, який говорить, що я конституює себе, коли натрапляє на інше я. У цьому розрізненні через протилежне суб'єкт взаємно визначає та обумовлює поняття про себе як вільну істоту і поняття про розумну істоту поза ним, так само вільним. Простими словами, стикаючись з іншими людьми, ми починаємо розуміти і своє існування,
Я живий!
і свої кордони, так само, як свої якісь індивідуальні особливості і кордони має й інший. І ось в цьому фільмі таким кардинально іншим і є представник ЛГБТ, адже Василь допомагає родині переглянути їх власне життя, бажання, погляди, подивитися на все це з іншого боку. Фільм поділений на 10 уроків епізодів, і у кожному з них ми знайомитимемося із окремим персонажем та його проблемою, або урок буде присвячений якійсь спільній проблемі, наприклад, стосунки між чоловіком і дружиною. І починається все із де-факто голови сімейства Надії, яку зіграла Олена Узлюк,
Жінка головнокомандувач.
що першою і більше навіть з цікавості вирішує відкритися Василеві та йде з ним на діалог.
Перед началом програми мені так інтересно, як усе буде. Аж не віриться, що наша сім'я може бути толерантною. Таке чувство, наче в перший клас іду.
Її урок називається «Вона хоче розові туфлі». І саме ці туфлі є символом отого недоступного і водночас відкладеного життя. Знаєте, ось коли ви дуже сильно хочете щось купити, але потім задумаєтесь, та навіщо воно мені, та куди я його вдягну? І потім це стає лише вашою якоюсь маленькою мрією. Колись вона точно купить ті туфлі, але тільки тоді, коли дочекається кращого життя.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
А поки вона мусить тягнути усю сім'ю на собі, разом із чоловіком, що сидить у неї на шиї без роботи та сприймає усе як належне. І не те, щоб її чоловік Зиновій, якого зіграв Олександр Ярема, був поганою людиною та не любив своєї дружини, але саме через нав'язані стереотипи та відсутність комунікації у подружжі він просто не розуміє, у чому проблема. До речі, про стереотипи. Один з уроків називається «Чоловік добуває здобич, жінка готує її». Один з перших уроків, що починає проводити Василь – дискримінація за гендерною ознакою.
Можеш мені ці слова в конспект написати?
Ось такий важкий термін, який Зиновій просить навіть записати йому і думає, що це щось далеке і не стосується його реального життя.
Немножко текст по-дебильному написан.
А на репліку дочки щиро дивується, а що це ви оце з мамою дійсно страждаєте від цього? А виявляється, що це не просто поруч, а відбувається прямо таке у його домі. Жінка, яка паралельно працює та забезпечує сім'ю, ще має наготувати сніданок, обід і вечерю на цю саму сім'ю. Ну бо вона ж жінка. І лише коли йому доступною мовою, без тиску, пояснили, що означають всі оці незрозумілі новомодні терміни, він зрозумів, в чому суть проблеми.
Понял.
Тобто Василь не сидів навпроти і з поважним виглядом розказував, який же Зиновій сексист, і байдуже, до речі, що Зиновій то й не знає такого навіть слова.
Чесно кажучи, мені стидно, я не знаю.
А спокійно, у сімейному колі вони з'ясовують, що ж воно таке, і що таким чином чоловік кривдить людину, яку любить та цінує і якраз найменше хоче образити. Просто раніше ніхто ніколи не змушував його над цим задуматися. І насправді це типові проблеми, що дісталися нам у спадок від радянського виховання, коли рівність чоловіка і жінки означала лише те, що жінка і чоловік рівнозначно повинні працювати на державу, але от так звані традиційні гендерні ролі зберігалися. З тих часів пішла і інша проблема – маленький житловий простір. Коли велика родина, мама, тато, двоє, троє чи, можливо, й більше дітей або тіснилися у кімнаті в комуналці, або мешкали в якійсь маленькій однушці. І у таких умовах мешкала і сім'я наших головних героїв, яка переїхала до більшої квартири лише порівняно нещодавно. І звідси і проблема доньки Діани, яку зіграла Кароліна Мруга, урок якої називається «Може, вона для дівчат, а не для хлопців», де чи не вперше я побачила обговорення проблеми, яка насправді може бути знайома багатьом, але чомусь про це мало говорять.
Наконец-то.
Справа в тому, що Діана не вважає себе привабливою, вона не впевнена у собі, а ще не отримує задоволення від сексу. Укупі всі ці фактори підштовхують її до сумнівів у своїй орієнтації. Можливо, з дівчиною їй було би краще, раз з хлопцями їй не подобається. Але потім виявляється все куди як заплутаніше, бо з'ясовується, що у дитинстві вона часто чула батьків уночі, нагадаю, вони жили в однушці, і це залишило їй психологічну травму. Наприклад, описуючи звуки, які вона чула, вона говорила, що це ніби вантузом прочищають унітаз, і там ще кілька таких метафор.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
А потім огида до сексу спричинила огиду і до власної сексуальності, власного тіла та загалом врешті вплинула на самооцінку. До речі, якось у Твіттері я натрапляла на обговорення картини латиського художника Аусекліса Баушкеніекса «14 квадратних метрів», де багато дорослих людей писали про ось такий самий досвід. Так, у всіх психіка різна і комусь було пофіг, але для когось це дійсно стало чимось травматичним. Тобто ситуація є доволі типовою для так званого пострадянського простору, але з Діаною пов'язана і сюжетна діра.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Адже хоч її проблема добре висвітлюється на початку, але вона не має повноцінного розвитку. Фактично ключовим для неї є лише момент розмови з Василем, у якому вони знаходять причину, що так, звичайно, є чи не найважливішим кроком у вирішенні проблеми, але не вистачає ще якогось важливого моменту, щоби краще показав зміни героїні. То хоч не критичних, але все-таки недоліків, є й доволі стереотипний хід із сином Найдюків Денисом. Чомусь одразу розумієш, чим усе може закінчитися. З одного боку, це мінус сценаристам, що просто скористалися ним, а з іншого – великий плюс акторові Олександру Піскунову, що добре передав усі душевні вагання свого персонажа, з поведінки якого ми одразу все зчитуємо.
Ну, так в цьому же і заключається роль актера, він же должен як-то перевоплощатися.
У його сюжетній лінії йдеться і про тиск суспільства, яке ніби змушує грати його за своїми правилами та нав'язує власну думку. Якщо ж вона відрізняється, значить з тобою щось не так. Наприклад, якось у розмові Денис дізнається матері, що йому так-то пофіг насправді на Василя і що він гей.
Похуй, я похуїст.
Але ж пацани на районі кажуть, що таких, як Василь, потрібно ненавидіти. А тому Денис лише боїться того, що от йому якось все одно, яка там у Василя орієнтація, і навіть трохи боїться, що, можливо, це якось ненормально. А тому йому доводиться підігравати пацанам і булити, точніше, намагатися булити Василя.
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль, тебе ясно или нет?
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
І насправді всі ці стереотипи та упередження у нашому суспільстві щодо ЛГБТ пов'язані, по-перше, з тим, що людина завжди боїться та остерігається того, що їй невідомо, а невідомість завжди лякає. Тобто багато з нас, можливо, не зустрічали, наприклад, геїв у повсякденному житті, принаймні не знають про це. І тому може здаватися, що це хтось, хто може нести загрозу.
Сеник з Денисом корчать з себе сурових мужиків, матюкаються, розказують, що вони зроблять з тим геєм. А я ж бачу, що вони бояться. Аж штани наклали.
По-друге, у радянські часи, я думаю, ви і самі про це багато чули, гомосексуальні люди були буквально загрозою для радянського суспільства. Тому, на жаль, їх досить часто відправляли, наприклад, до психіатричних закладів на, так би мовити, лікування і виправлення.
Звичайно ж, вони асоціювалися із загніваючим страшним Западом, який є, звичайно ж, ворогом радянській людині. Тому і формувалося у старшого покоління отаке от ставлення до ЛГБТ, яке, на жаль, вони подекуди передають і своїм дітям. Навіть сам режисер Аркадій Непиталюк говорив у одному з інтерв'ю, що також довгий час був гомофобом саме от через нерозуміння і незнання, але після знайомства та спілкування з ЛГБТ-людьми його погляди змінилися. Саме тому, зважаючи на це, людям потрібно нормально і спокійно пояснювати все на цю тему, бо інакше просто не спрацює. Наприклад, так як це було у розмові про гендерну дискримінацію із Зиновієм. І фільм також є однією зі спроб так невимушено і через комедію проговорити цю тему. І потрібно не забувати, що гумор – це насправді доволі таки суб'єктивна штука. Для мене в цьому фільмі були і хороші жарти, і такі, що, так би мовити, ось на межі, і, звичайно ж, старий добрий крінж. Врешті, Найдюки не лише приймають Василя, але й самих себе та одне одного. До речі, доволі симптоматично, що, представляючи у кінці Василя, вони говорять насправді, яким він став для кожного з них. Для Надії він соціальний працівник, що допоміг уладнати сімейні проблеми. Для Зиновія – далекий родич, для Діани – психолог, а для Дениса – друг. І в кінці, задоволений змінами, Василь зі спокійною душею полишає Найдюків.
Я своє відпрацював.
Кожен з них переглянув своє життя, свої проблеми і свої бажання. А Василь був лише фактично приводом для того, аби подивитися на все це з іншого боку і аби стати толерантнішими, перш за все, до самих себе. А от до кого ми точно не маємо бути толерантними, так це до наших ворогів. Тому запрошую вас долучитися до збору на 8 тачок для Сил оборони України. Це спільний збір, загальна мета якого 3 мільйони. Моя скромна ціль – лише 15 тисяч. Буду вдячна вам за будь-яку допомогу.